Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Андрія Макаревича, який підтримує Україну у війні з Росією, хочуть позбавити звання народного артиста РФ та всіх соціальних виплат. Це рішення жителі країни-агресорки з піною в роті вимагають ухвалити негайно. Про це повідомляє телеграм-канал Шот. В Росії хочуть позбавити музиканта Андрія Макаревича звання народного артиста та всіх соціальних виплат. Після його від'їзду лідеру «Машини времени» нарахували з російського бюджету майже 1,5 мільйона рублів. З такою заявою до міністра культури звернувся голова ФПБК Віталій Бородін. За його словами, іноагент Макаревич вперто продовжує критикувати так звану СВО. А в одному з інтерв'ю нещодавно заявив, що годував увесь СРСР, бо концерти «Машини времени» приносили приголомшливі прибутки у бюджет країни, що можна було порівняти з прибутком радянського заводу. При цьому зараз музикант продовжує отримувати гроші російських платників податків – близько 60 тисяч рублів пенсія та надбавка за звання народного артиста. Із таким рішенням багато росіян не згодні, бо Макаревич вже 2 роки не живе на території Росії. Вони зі злістю накинулися на музиканта у коментарях. Давно потрібно лишити всього тих зрадників. Ще один кормілець знайшовся, не думало, що він досі отримує виплати якісь. Такого русофоба ще пошукати, давно треба лишити регалій та грошових виплат також. Позбавити всіх звань, забрати всю нерухомість, позбавити всіх авторських прав і обмежити в правах його родичів, видалити усі випуски «Смак». Ще досі платять та за що? Потрібно автоматично таких позбавляти звань народних. Народ дав, народ взяв. Сам Макаревич жодним чином не відреагував на дану ініціативу російських можновладців. Однак раніше у своєму Фейсбук артист написав пост, у якому оцінив регулярні напади на нього зі сторони колишніх земляків. Ось дивно, поїхав із Росії майже 2 роки тому, вже дуже давно нічого ні про Росію, ні про її громадян не пишу, не цікаво. Про повернення не заїкався і не збираюся, і взагалі зайнятий своїм життям та своїми справами. Ніж дня не минає, щоб не летіла в мій бік якась какашка, то я голодую, то знову когось образив, то попросився назад, то раптом помер. Відваліть вже, справді, звернувся він до РосЗМІ і тих, хто виступає проти нього в соціальних мережах. Звертаю увагу відповідних органів на неякісну роботу ботів та тролів, які повторно використовують вихідний матеріал. Це веде до перевитрат державних коштів. Не час, товариші, іронічно додав музикант. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.